Ой-ой, виходить, що класичний червоний та синій дріт – це повна маячня, і час майже закінчився. Тікаймо! За лічені секунди ви вискочите з епіцентру вибуху, а ударна хвиля підніме вас у повітря і відкине від пекельної смерти. Трохи в синцях і перелякані ви обтруситесь і подякуєте небесам за те, що закони фізики в кіно настільки точні, як ви й гадали. Чи не так? Враховуючи, що більшість вибухонебезпечного контенту, який ми споживаємо, є вигаданим, чи можливо, що ми маємо дещо нереалістичне уявлення про те, якими насправді є вибухи? Чи справді вибухи підкидають у повітря, зокрема, людей? І якщо так, то наскільки потужним він має бути і чи зможе наш головний герой пережити такий вибух? Нумо, дізнаємось! Вітаю! Мене звати Стю. Я відокремлю правду від мітів і факти від хибних уявлень. На жаль, немає короткої відповіді на запитання, чи підкидають вибухи людей у повітря, чи розривають їх на шматки, бо це залежить від багатьох факторів, оскільки різні типи вибухів дуже по-різному впливатимуть на ваше тіло. Почнімо з базових відомостей. Що таке вибух? На базовому рівні вибух – це просто дуже швидке, часто майже миттєве збільшення об'єму чогось. Це може відбуватися природним чином і в різних масштабах, починаючи від відносно невеликих спалахів дерев внаслідок екстремальних температур, як от спеки, лісових пожеж чи удару блискавки через закипання смоли всередині стовбура, до набагато потужніших вибухів у вигляді виверження вулканів, падіння метеоритів чи незбагненно гігантських вибухів наднових зірок у космосі. Звичайно, вибухи, про які ми говоримо, зазвичай штучні, тобто створені людьми. Ці вибухи відбуваються або в результаті нещасних випадків, пов'язаних з використанням важкої техніки, небезпечних хімікатів тощо, або коли навмисно використовують вибухівку для підриву об'єктів. У фільмах вибухи часто зображують як величезні вогняні спалахи, що підкидають нещасних лиходіїв чи героїв у повітря. І хоча такі вибухи не зовсім фальшиві, але водночас вони не зовсім реалістичні. Щодо хімічних вибухових речовин, то вище згадане збільшення об'єму досягається за рахунок хімічної реакції, яка призводить до швидкого утворення газу, що дуже швидко розширюється, і вуаля! Вибух! Загалом вибухові речовини поділяються на дві групи, залежно від того, наскільки швидко відбувається хімічна реакція. Слабкі вибухові речовини вибухають зі швидкістю меншою за швидкість звуку від кількох сантиметрів за секунду до швидкості звуку триста сорок три метри за секунду.
Натомість бризантні вибухові речовини вибухають, як правило, значно швидше швидкості звуку. Наприклад, вибухівка, відома як А С Д П, вибухає зі швидкістю близько три і два кілометри за секунду, що майже в десять разів перевищує швидкість звуку. Проте вважається, що вона має низьку або середню швидкість як для потужних вибухових речовин. Тринітротолуол, також відомий як тротил, щонайменше вдвічі швидший за А С Д П і вибухає зі швидкістю шість і дев'ять кілометрів за секунду. Сі чотири, ще одна відома бризантна вибухова речовина, вибухає зі швидкістю приблизно вісім кілометрів за секунду, тож так, це досить швидко. Варто зазначити, що з людської точки зору різниця між вибуховими речовинами низької та високої потужності, тобто між дуже швидкими вибухами і дуже-дуже-дуже швидкими вибухами, не завжди може бути помітною або взагалі важливою. Вибухи низької та високої потужності є дуже швидкими, виробляють багато енергії та тепла і, безумовно, досить небезпечні, адже можуть легко травмувати або вбити людину. Ключова відмінність, що має значення у питанні, чи може вибух підняти людину в повітря, пов'язані з тим, як метальні та бризантні вибухові речовини вибухають. Метальні вибухові речовини дефлагратують, тобто під час вибуху утворюється вогонь, який рухається швидко, хоча й дозвуково. Звичайно, це дуже небезпечно, але більша частина енергії, що виділяється при дефлаграції, набуває форми тепла і світла, а відносно низький тиск, що утворюється при дефлаграції, зазвичай легше розсіюється, принаймні у відкритому просторі. Хоча метальні вибухові речовини безумовно можуть завдати неймовірної шкоди, їхня характерна детонація є ідеальним рішенням, якщо вам потрібен не надто потужний вибух. Наприклад, порох згорає зі швидкістю, яка здатна вистрілити кулю з дула, не розірвавши при цьому зброю на шматки. Інші малопотужні вибухові речовини використовуються в гірничодобувній промисловості для видобутку гірських порід, де вони мінімізують пошкодження та відходи. Саме тому такі вибухи полюбляють у Голлівуді, вони триваліші, виглядають крутіше і їх набагато простіше контролювати. Натомість бризантні вибухові речовини значно потужніші, оскільки хімічна реакція, яка відбувається при їхній активації, відбувається неймовірно швидко. Коли за долю секунди утворюється величезна кількість газу, майже миттєве розширення об'єму витісняє рівноцінний об'єм повітря, створюючи потужну надзвукову хвилю тиску, так звану ударну хвилю. А досить потужні ударні хвилі можуть бути надзвичайно руйнівними. У результаті бризантні вибухові речовини призначені виключно для руйнування, і тому їх використовують у різних сферах: у гірничодобувній промисловості для підриву гірських порід, у будівництві для підриву старих або пошкоджених будівель і у військовій справі для підриву людей. Саме остання категорія стосується нашого питання, що відбувається з людиною, коли вона потрапляє під дію вибухової ударної хвилі. На наше щастя, медичні наслідки вибухових пристроїв – це те, чим, як не дивно, дуже цікавляться військові та уряди в усьому світі. Тож на цю тему було проведено чимало досліджень.
Військові фахівці проаналізували дані і класифікували наслідки вибухів для людини, які отримали назву травми від вибуху, за чотирма категоріями: первинні, вторинні, третинні та четвертинні. Категорія травм, які людина отримає під час вибуху, залежить від низки факторів, але насамперед від типу вибухівки, її кількості та відстані, на якій ви знаходитесь під час детонації. Первинні травми виникають як безпосередній результат самого вибуху, майже миттєвий стрибок тиску, який називається надлишковим, що поширюється назовні в усіх напрямках у вигляді надзвукової ударної хвилі. Саме ця ударна хвиля надає бризантним вибуховим речовинам особливу властивість, відому як бризантність, що означає їхню здатність руйнувати на друзки усе, що потрапляє в радіус їхнього вибуху. Дуже сильні вибухові речовини розривають субстанційні зв'язки фізичної матерії в дуже дрібних масштабах, що може бути вкрай згубним для вашого здоров'я. Загалом, чим вищий тиск, створений вибухом, тим потужніша ударна хвиля і тим дрібніші уламки, що розлітаються. Таким чином, люди, які стоять досить близько до потужного вибухового пристрою, можуть зазнати того, що в медичній літературі називається тотальним руйнуванням тіла, тобто миттєве руйнування тіла, яке не підлягає відновленню після вибуху. Іншими словами, вас розірве на шматки. Те, що від вас залишиться, купка цілих частин тіла чи розкидані фрагменти, залежить від потужності і, відповідно, бризантності вибухової речовини. Якщо ви підірвалися, наприклад, на гексогені, особливо потужній бризантній вибухівці, ваші рештки можуть більше нагадувати горезвісний рожевий туман, аніж щось, що можна було б ідентифікувати. Ось ви тут, а ось вас вже немає. Якщо ви стоїте достатньо далеко від епіцентру, щоб вас не розірвало на шматки первинним вибухом, ваше тіло все одно може зазнати первинних ушкоджень від хвилі надлишкового тиску. Оскільки хвилі тиску поширюються швидше в більш щільних середовищах, вони змушені сповільнюватися, коли потрапляють в ділянки з меншою щільністю. І ця енергія повинна кудись подітися. Як наслідок, пошкодження внутрішніх органів від вибуху часто є найбільш серйозними на межі між тканинами тіла з різною щільністю, особливо в порожнинах, таких як легені та кишківник. Вибухове ураження легень – це серйозна травма, яка виникає внаслідок ударної хвилі і є найпоширенішою причиною смерти серед тих, хто вижив після вибуху. Ті, хто знаходиться далі від місця вибуху, можуть отримати вторинні або третинні травми. Вторинні травми є дуже поширеними і пов'язані з осколковими ушкодженнями. Це можуть бути або осколки, що розлетілися від вибуху, або невеликі шматки металу, навмисно закладені у вибуховий пристрій, щоб максимізувати криваву бійню. Третинні травми – це травми, спричинені вибуховою хвилею стисненого повітря, яка виникає після детонації. Вибухова хвиля може не проштовхнути предмети крізь вас, але вона точно може вдарити чимось об вас чи вами об щось, спричинивши серйозні травми різного ступеню тяжкості.
Четвертинні травми від вибуху фактично є зовсім іншою категорією і включають в себе опіки, радіаційне опромінення або навіть психічні травми, такі як Пе Те Ес Ер. Але саме третинні травми стосуються нашого питання, оскільки саме удар стисненого повітря може підняти людину в повітря. За певних умов, тобто за допомогою потрібної кількості вибухівки, активованої не надто близько, але й не надто далеко, людину цілком можливо підкинути в повітря, відкинувши від епіцентру вибуху, так само, як у кіно. Ну, не зовсім як у кіно. Фільми відрізняються за рівнем дотримання реалістичності, коли йдеться про фізику вибухів, і неточності трапляються часто. Якщо у фільмі вибухає велика, відносно повільна вогняна куля, це швидше за все дефлаграція, і вона не здатна підкинути людину в повітря. Ви також могли бачити невеликі вибухові пристрої, такі як ручні гранати, які відкидають лиходіїв на кілька метрів, незважаючи на те, що вони були розроблені для вбивства за допомогою вищезгаданих методів ударної хвилі та осколків. А цей чоловік взагалі опинився в повітрі ще до того, як пролунав вибух. Гранати не мають достатньої потужності, щоб підняти людину в повітря. Натомість у фільмах, де герой піднімається після того, як його підкинуло в повітря від вибуху ракети чи бомби, також перекручують правду. Якщо людина опинилася в зоні вибуху достатньо потужному, щоб підкинути її в повітря або відкинути від епіцентру вибуху, вона, скоріш за все, зазнає серйозних ушкоджень внутрішніх органів, особливо легенів і кишківника, і, ймовірно, отримає смертельні травми ще до того, як впаде на землю.
Як ото у фільмах навіть не здригнуться, коли позаду вибухає. Не вірю! Везіть на томографію!
Це, звісно, якщо в них не влучили осколки, або якщо вони взагалі ще залишилися цілі і неушкоджені. Отож, чи підкидають вибухи вас у повітря? Ну, можливо. Як правило, не підкидають, але можуть. Залежить від вибуху, наскільки він великий і наскільки близько до нього ви знаходитесь. Але хоч вибух і може підкинути людину в повітря, зазвичай ця людина не підніметься і не змахне з себе пилюку, як усі найкращі герої бойовиків. Вони б померли. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поділитись відео з друзями і підписатись на канал. Побачимось наступного разу.